Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні домашні желейні цукерки. Це такий гарний десерт, який можна зробити вдома. І він точно сподобається і вам, і вашим дітям, ну а онукам це зазвичай. А яка краса виходить! Можна сміло здивувати навіть гостей. Отже, давайте готувати разом. Для основи можна брати будь-який сік, апельсиновий, вишневий. Я взяла пепсі-колу. Так захотів Захарчик. І так я вичитала рецепт, що можна ці цукерки робити пепсі-кола, кока-кола. Наливаю відміряну кількість собі окремо в мисочку, додаю желатин і даю желатину настоятися хвилин десять-п'ятнадцять. За цей час він гарно набобнявіє. Повинна вийти густенька каша. Далі прогріваю всю цю масу на плиті до повного розчинення желатину. Ну, до градусів п'ятдесят, я думаю, буде достатньо. Додаю за смаком цукор, ви можете не додавати. Переливаю в зручну ємкість, щоб було зручно наливати, та розливаю по формочках. Беру дві силіконові формочки, одна у мене з квіточка, з квіточками, одна з звірятками. І <clears throat> розливаю не спіша. Будуть деякі капельки, але це не страшно. І далі відправляю все в холодильник. За півгодини цукерки будуть готові. Застигають вони дуже швидко. Питання, чи змащувала я чимсь форми? Не змащувала нічим. Потім дістаю цукерочки з формочки. Це робиться доволі легко. І подивіться, яка краса виходить. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається. І, до речі, не тільки мені, Захарчику теж. Для того, щоб вони не зліпалися між собою, я їх пересипала крохмалем. Можна сахарною пудрою. Я так не робила, я пересипала крохмалем. І далі ми всі цукерочки зібрали у формочку. Поклали в холодильник, і Захарчик кожен раз відкривав і смакував. Сподіваюся, що вам теж сподобається, тому що ці цукерки мають свій особливий шарм і навіть корисні. Не забувайте поділитися своїми враженнями в коментарях і, звичайно, підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти, нові прогулянки свекрухи, бабусі та Захарчика. До зустрічі! Угу!